Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і небо і зорі в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні яву, вишневу свою Україну. Расує її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі Солодкому чарі вона у зірках і у вербах вона. І в кожному серці ударі, і в В ташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, дитячій усмішці, дівочих очах, і в стягів багряному шумі. Як та копина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Бою канонат, що розвіяли в прах, бою канонат, що розвіяли в прах чужинців зелених мундирах, багнетах, що в тьмі прокладали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Йоначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну, дівчино. Як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у трудах, у коханні в бою, як пісні що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.